Вітаю, шановні. Сьогодні незвичне відео трохи буде. От, без прелюдії, як то кажуть. Єдине, що лишається незмінним, то не забудьте задонатити на ЗСУ. От, бо не було би можливості навіть таке відео зняти. Що ми маємо? Ми проїхали на тому конику останній раз у нас 5 кілометрів. То нагадую тим, хто пропустив і хто не в курсі, на олії. Десь там зараз буде підказочка, вам вилізе, хто не бачив, то подивіться. От, ми залили звичайну олію. От, і вирішили проекспериментувати, скільки воно на ньому проїде. Їхало, все було добре, все прекрасно. Мав би відригнути, по ідеї, мотор, але не відригнув мотор. У нас відригнули шліци. Шліци відригнули трохи на щуці і на коліні. От. І в мене таке питання тепер виникло. Що ми робимо далі? Ми бавимося з тим, якимось чином намагаємося, то один варіант у нас приварити ту щоку до коліна. Йому все одно глина, нас чекає ще капіталка, так що, в принципі, то не так страшно. От. Але чи є бажання тим займатися, питання риторичне, бо осінь прийшла, у мене трохи осінній депресняк, напевно, не знаю. От. Але якщо ви хочете, то ми то зробимо. Щоб я то побачив, що? Ну, ставте лайки, пишіть коментарі. От, як не збираємо 500 лайків під тим відео, то будемо з тим бавитися. А як ні, то приїжджають запчастинки і ми приступаємо до капітального ремонту того мотора, бо в нас отут, бо якщо подивитися, то у нас вісьміркою ходить магнето із-за того, що коліно погнуте. От, плюс шліцам глина. Ну, я ж кажу, я то все планував робити, планував міняти підшипники, з того і виникла ідея. На нових запчастинах на олії я, звичайно, не поїду, бо в такі часи такою ерундою займатися то сильно круто. От, та й ще маю роботи, вон тут ще підкинули. От, теж чекає свого часу, понаприкручували різними болтами непонятними, мають тепер то сверлити, бляха. Коротше, ще лец в нас в ремонті теж чекає свого часу. От, треба то все повисверлювати, познімати йому підшипники, треба поміняти. От, і, ну і кажу, вже вон осінь, час іде. От, так що сезон потрошечки закінчується. І от не знаю, кажу, вам вирішувати, що буде з тим проектом і експериментом далі.
От, так що, якщо маєте бажання дивитися, що з того вийде, бо мотор, кажу, не вплинув. Як не дивно, я думав, йому буде глина кілометрів за 5, але, ну, поки що він працює. У мене навіть вийшло, я поставив, я вже думав, що ми будемо продовжувати. Поставив, там, підставив шайбочку трошки цей, то був зацеп, я завів його. Тобто він ще заводиться, ну, що не парадоксально. От, тому, не знаю, кажу, дивіться, пишіть коментарі свої, що думаєте на той рахунок. Завдання у нас назбирати 500 лайків. Назбираємо 500 лайків, то приваримо ту щоку і будемо знущатися над тим скутером далі. От, так як його все одно чекає, ще раз повторюсь, капіталка. Так що дивіться самі, вирішуйте, як там собі хочете, як собі думаєте. Маєте таку прекрасну можливість на кінець то повпливати трохи на хід подій того каналу. От, так що в мене все по ідеї. Підписуємося, ставимо лайкосики, пишемо коментарі. Ну і до зустрічі в слідучій серії, яка вона буде, залежить від вас.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.